Журналісти департаменту розслідувань через свої сюжети та дописи у соцмережах стали отримувати погрози. Буквально за останні два тижні відбулися неприємні події. Мені особисто погрожували фізичною розправою та стежили за квартирою, а на журналістів проекту «Секретні матеріали» Ярослава Бугакова та Володимира Сілякова здійснили напад.
Ну, я вышел просто посмотреть, они набросились на меня, схватили за пальто. Орали: вали его, вали.
Напередодні нападники слідкували за нашим офісом і фіксували всі переміщення журналістів. Після спроби встановити їхні особи полізли в драку. Ми зафіксували номери автомобілів нападників та передали їх у міліцію. І розраховуємо на конкретні результати розслідувань. Подробиці дивіться далі.
перше квітня, департаменту розслідувань каналу один плюс один. Це редакція секретних матеріалів.
Четыре часа утра подъехала, руки трясутся, <laughs> страшно.
Журналісти помічають, офіс оточили невідомі. Три автівки, у кожній по кілька кремезних хлопців, мостилися напроти виходів із редакції. Одна з машин періодично стежить за журналістами, які виїжджають на зйомки.
Сел в машину. Опа, отъезжает. Скажи Ярику, что подошел, попросил, э, позови Ярика сюда.
А де Ярик? А чекай, а що падає? Давай підійдемо, спитаємо. Жека, ми підійдемо, постукаємо до вікна.
Ми вирішили поцікавити, що такого цікавого серйозні хлопці знайшли біля редакції один плюс один.
Скажите, вы тут целый день стоите, ждете кого-то? Ну, просто целый день машина стоит, ходите туда-сюда. Может, вам чай, кофе при- предложить?
Я сейчас еду туда, потому что въехала машина.
Вочевидь, камери здоровані не чекали. Двоє намагаються панічно заховатись за тонованим склом автівки. Нишпорки тікають так, що з переляку забувають спільника.
А он третий пошел. Молодой человек, а вы из какой организации? Скажите, пожалуйста.
Ми швидко наздоганяємо втікача, але такої реакції не очікували. Нервовий незнайомець починає погрожувати журналістам кастетом.
А ты куда бежишь? А куда ты бежишь? А? А что шугаешься? Вот так вот происходят съемки репортажей.
Журналісти знову наздоганяють чоловіка, аби зупинити його до приїзду поліції. У відповідь – миттєвий удар.
Я увидел, что блымнуло в его руке, блеснуло, как металлический предмет. Убрал голову, он меня поцарапал вот здесь. В принципе, все. Ну, был не рядовой человек. Это был со спортивной подготовкой парень. Я думаю, это служащий управления госохраны, а может быть, какого-то из милицейских подразделений.
Против света стоишь?
Звісно, ми викликаємо копів, пишемо заяву про побиття журналіста і навіть показуємо поліціянтам ще одну автівку. Нексія стоїть під редакцією вже третій день.
Невідомі нишпорки використовували її як стаціонарний пост спостереження.
Там знаходиться там якась їжа, якийсь невідомий предмет загорнутий в газету, бачите?
Поліціянти складають протокол, знімають машину та їдуть.
Все, да, счастливо, мы поедем.
Але ввечері агресивні молодики повертаються по свою Нексію. Журналісти відкрутили Нексії колесо, аби зафіксувати нападників, коли ті повернуться. Але розмова знову не виходить. Розлючені наполегливістю журналістів нишпорки готові стріляти.
Какой ты журналист? Какой ты журналист, скажи мне, пожалуйста. А что ты тут делаешь?
Телеканал один плюс один.
Какой ты журналист?
Работай здесь.
А что ты тут сейчас делаешь? Дай его завалю.
Тихо, тихо, тихо. Тихо, я звоню в полицию.
Розмахуючи зброєю, чоловіки витягують з багажника Нексії дві важкі спортивні сумки і перекидають їх до іншого авто. Журналістам лишають чергові погрози.
Ну, я вышел просто посмотреть, они набросились на меня, схватили за пальто. Орали: вали его, вали. По крайней мере, у одного из них в руках я видел предмет, похожий на пистолет. Неприятно.
Правоохоронців заблокована журналістами машина так і не зацікавила. Ранком її забирає невідомий евакуатор. Під офісом не залишається слідів нічної пригоди. Судячи з поведінки і нахабності знервованих чоловіків, це працівники правоохоронних органів. Департамент журналістських розслідувань вимагає розслідування інциденту, який стався першого квітня, а також чекає від силовиків роз'яснень. Під офісом один плюс один їх колеги виконували свою роботу чи відпрацьовували приватне замовлення.
Неприятно.